Вітаю, шановне товариство! Сьогоднішній випуск, попри те, що він пов'язаний із черговим політичним скандалом, не буде повторенням загальновідомих уже фактів про частково оприлюднені НАБУ плівки Міндіча, оприлюднені саме у тій своїй частині, де вони прямо пов'язані із корупцією в Енергоатомі. Щодо загальновідомого, то нагадаю лише, що Тімур Міндіч на прізвисько Карлсон, який є одним із основних фігурантів останнього корупційного скандалу, водночас є дуже близьким чоловіком до президента Зеленського. І настільки близьким, що навіть день свого народження Зеленський одного разу святкував у квартирі Міндіча. А також нагадаю, що Міндіч утік з України за кілька годин до початку останніх обшуків правоохоронцями НАБУ на його квартирі. І як випливає із розслідування «Української правди», його й цього разу, очевидно, попередив Синюк, заступник голови НАБУ, якого НАБУ нав'язав свого часу Зеленський у якості смотрящого через посередництво генпрокурора. У згаданому розслідуванні «Української правди» відбувається діалог поміж журналістом «Української правди» та Синюком. І протягом цього діалогу голос Синюка стає все більш переляканим. Впевнений у тому, що на детекторі брехні це дало б позитивний результат. Але все це дрібні деталі, на яких не варто розпилювати увагу. Так само не варто розпилювати увагу на заявах Галущенка та Гринчук про звільнення із посад, тобто на тих заявах, які їм порадив написати Зеленський. Тож єдина деталь, про яку варто нам поговорити ґрунтовно, це ті пачки доларів, які правоохоронці НАБУ вилучили у фігурантів останнього корупційного скандалу. Не знаю конкретно у кого саме, а чи в Цукермана, а чи у Басова, а чи в Галущенка, принаймні не в квартирі Міндіча. Адже те, що було найбільш цінним у його квартирі, поїхало разом з Міндічем за кордон. Цих доларів, як бачимо, нам показали немало, але нас цікавить не їхня кількість, але те, як вони запаковані. А запаковані ці долари в обгортки із печатками Еф Ер Ес, тобто Федеральної резервної системи США.
Це ті гроші, які мали отримати або вже встигли отримати державні чиновники Енергоатому та міністр Галущенко у вигляді відкатів розміром п'ятнадцять відсотків від вартості оплати підрядникам із державного бюджету. Кажучи інакше, це були ті гроші, які так чи інакше пройшли через руки Міндіча Карлсона та його партнера Цукермана, перш ніж потрапити в кишеню державних чиновників високого рангу. І саме тут розпочинається детективна історія, яку нашим слідчим НАБУ ще належить розплутати. Розплутати в співпраці із їхніми американськими колегами. Проте, допоки вони цього ще не зробили, ми не просто будемо очікувати відповідних результатів, але спробуємо поміркувати, яким чином згадана валюта потрапила в руки пройдисвітів. Федеральна резервна система США – це закрита державна фінансова структура, яка має відносну незалежність у власній діяльності навіть від президента США та Конгресу США. І об'єднує вона дванадцять резервних банків країни. Завдяки цій структурі банківська система США є централізованою. Теоретично змінити діяльність Федеральної резервної системи Конгрес може лише на законодавчому рівні, але безпосередньо втручатися в фінансову політику Ф Р С ніхто не має права зовні, ані президент, ані Конгрес. А проте очільник, тобто голова Ради керівників Ф Р С, все ж залежить від президента США, адже той його затверджує на посаді. І нинішній очільник Джером Павел – це той варіант, який влаштовує всіх президентів цієї країни. Він керує Ф Р С із дві тисячі дванадцятого року, і його кандидатуру затверджували свого часу як Трамп, так і Байден. Кажучи іншими словами, ніяк не могло такого статися, щоб Федеральна резервна система США самостійно профінансувала Тімура Міндіча або ж Олександра Цукермана. Адже подібні речі виходять далеко за межі статуту цієї фінансової установи. Якщо ми з вами переглянемо у Вікіпедії перелік функцій Федеральної резервної системи США, то побачимо, що існує лише одна єдина така функція, унаслідок якої гроші, запаковані з печатками Ф Р С, могли б потрапити в Україну.
Ця функція формулюється так: участь у функціонуванні системи міжнародних та внутрішніх платежів. Кажучи інакше, міжнародні державні платежі США реалізуються через Ф Р С, але міжнародні платежі цієї країни відбуваються в безготівковий спосіб. Безпосередньо ж готівкову валюту зі США перевозять в Україну тільки за посередництвом Центрального банку України, звідки ці гроші не можуть кудись потрапити інакше, аніж відповідні стрічки з печатками Ф Р С будуть із них зняті. Яким же чином потрапили до рук Міндіча та Цукермана ці американські долари разом із печатками Федеральної резервної системи? Наразі ми ще цього не знаємо, але знаємо, як вони могли до них потрапити. Тут можна припустити один із двох варіантів. Або цю свіженьку ще валюту вкрало в Україні керівництво Центрального банку України, або їх вкрав Офіс Президента України. Украв із відома Зеленського і вкрав разом із керівництвом Центрального банку України. І якщо вони їх вкрали та передали Міндічу та Цукерману, то це означає, що маємо справу із централізованою злочинною структурою, яку кришує сам Зеленський. На мою думку, припущення про те, ніби керівництво Центрального банку України могло вкрасти ці долари самостійно, це із царини фантастики. Позаяк таку крадіжку легко було б розкрити правоохоронцям, якщо тільки немає із ними кругової поруки. А позаяк силові структури у нас курує Татаров, а Татарова курує Єрмак, то й в такій ситуації усі ниточки геть ведуть до Офісу президента. І тепер це зринуло на поверхню. Фото цих печаток Ф Р С на конфіскованих упаковках доларів засвітилося на всю країну у публікації НАБУ. Усвідомлюючи такий загрозливий для себе стан речей, Зеленський навіть публічно виявив готовність за певних умов частково принести в жертву свого друга Тімура Міндіча у той спосіб, аби накласти на нього санкції, не кажучи вже про те, що тільки зараз видалив Міндіча із числа своїх друзів по Фейсбуку.
А позаяк до цього часу Зеленський не робив нічого подібного, не накладав санкцій на своїх людей, які втрапили в калюжу, ані на Баканова, ані на Кирила Тимошенка, то вже навіть із цього випливає висновок, що справа тут пахне гасом для найвеличнішого. А кажучи інакше, скільки б там шнурок не крутився, але кінець його має бути. Шкода тільки, що цей кінець надходить так повільно, коли найвеличніший довів армію до такого стану, що москалі почали захоплювати по тридцять-сорок кілометрів на добу, як це сталося дев'ятого та десятого листопада. І як тут нам не згадати байку про кухаря та його кота Мурика, байку, що досить вдало ілюструє нинішню політичну ситуацію в Україні. Отож слухаймо байку. Із кухні кухар вирушив в корчму. Вкрай захотілось вихилить йому сивухи кілішок із ранку на похмілля, бо вчора він прийшов п'яненьким із весілля. А що вже встиг спекти для пана на обід, те від мишей би мав охороняти кіт. І що ж побачив він, прийшовши з духана? Об'їдки пирога та крихти на підлозі, а Мурик кіт сидить поважно на порозі, і печеню з індика за щоки умина. Кайфує і мурчить, і рве зубами м'ясо, жере його захоплено і ласо. Ой, леле, крикнув кухар, от лайдак, ти пана обікрав, негіднику плюгавий. А кіт жере собі, а кіт не ловить гави, не реагує на слова ніяк. Лиш пригадай, раніш ти мав від пана шану, і я тобі давав об'їдки зі стола. Тепер ти втратив все, став осоружним пану, ти свій авторитет спалив за мить дотла. Тепер тобі ганьба від мене і сусідів, вони тебе з дворів киями поженуть. У мене б ти в льоху п'ятнадцять діб відсидів, й потому б я не зміг випадок цей забуть. Холера ти, чума, ти наче в горлі кість. А Мурик слухає та далі їсть. Натхнення надійшло на кока Цицерона, кота він так і сяк із позамом рівняв, і красномовних слів потік не зупиняв. Аж пика вся його зробилася червона.
І що ж? Мораль, допоки він читав, кіт Мурик з'їв до крихти лягоміну і, потягнувшись, луком вигнув спину та задоволено промовив «М'яу». Корупцію щораз бичуємо ми словами. Та наша критика для неї – це пусте. Забули ми, що наша сила з нами, лиш єдності бракує нам на те.